Всім привіт! Очередна колаба Wargaming, на цей раз з фільмом «Робокоп». Тобто всі фанати цього фільму будуть задоволені. В принципі, я не можу сказати, що фанат цього фільму, але в дитинстві дивився, мені це подобалось. І ось такий от марафончик з 15 січня по 29 січня у нас буде. І ми можемо отримати танк, стилізований під це кіно. Питання, чи варто його потіти в цей танчик, чи не варто. <laughs> Я думаю, що краще скачати якусь іншу гру і посидіть, позекономити собі нерви, ніж грати взагалі в танки і там потіти на якісь марафони. Це точно, це <laughs> 100% буде правда. Але якщо фанати танків і дуже подобається цей фільм, можна буде взяти там цей танчик в цьому стилі. Ось такі в нього ТТХ, ми ще їх подивимось більш детально, звісно, танк з ГГ. Подивимось його характеристики. До речі, я узнав, що він ще буде апатись, тобто його характеристики будуть ще апнуті. Але в нього, звісно, є два лючки, оцих от здоровенних. Але прикольно, що він, коли робить фраг, він стріляє з пулеметика. Ось такий от стильок можна зацінити. Прикольно зроблений в стилі Робокопа. Ну, він нагадує мені фазу. У мене є фаза в такому стилі космічному. Оце щось типу такого. Це щось типу такого. Подивимось, можна подивитись вон 2D стилі. Оцей стиль, цей що безкоштовний, мені подобався. Цей такий теж прикольний з цими двома такими нагрудниками. Ну, цей такий звичайний стиль. Такий собі. Так, подивимось ми, що ми отримуємо. Які нагороди? Значить, базові нагороди. Ну, стандартні, як для всіх колабів, стиль, сам Робокоп, член екіпажу з озвучкою за всі 50 етапів, коли ви отримаєте. Ну і поліпшений. А, тут ще, що прикольно, на 35-му етапі можна буде отримати трофейне обладнання. Оце, що мені подобається, 35 етапів пройшов, і ти трофейку собі залутав абсолютно безкоштовно. За 3,5 тисячі золота ми отримаємо вже цей 3D-стиль, сам танчик Йох 9 рівня і 30 фрагментів універсальних, це для КБ, там, можливо, пригодяться. Цінне дуже, це 15 резервиків, ну і всього такого. Добре, що ж, поглянемо на характеристики танка цього. Ось такий танк, це стандартний 9-й Йох. Хто качав Йоха, може згадати, як там на ньому було грати, чи приємно, неприємно. Особисто я не пам'ятаю, здається, я його швидко пройшов і мені не сподобався. Із-за цих двох лючків на башті.
Дуже мені не сподобався цей танк. Тому я не знаю, чи я буду в нього потіти. Думаю, буду грати так. Якщо там буду бачити, що проходжу, то заберу. Якщо ні, то я не буду його забирати. У мене є ТС-6. В кого є, до речі, ТС-6, то цей танк взагалі, ну, немає ніякого сенсу. Там альфа 460, там немає цих лючків на баштах. Оцих от здоровенних лючків на баштах. І там пушка в 460 альфи. Тобто, ну, ТС-6, я думаю, буде покрепше цього йоха. Але йому апнуть ще перезарядку трошки апнуть, і потім потужність трошки апнуть, він буде швидше трохи їхати, швидше перезаряджатися. Тобто у нього ДПМ буде доволі непоганий. Ще, що в нього цікавого такого, це стабілізація від повороту башти 0,04. Це дуже, дуже гарна стабілізація. Тобто, якщо ви станете на новому місці і крутите тільки башни, то кружок зведенням буде завжди зведений. Тобто це взагалі, ну, це прикольно, це цікаво. Альфа 440 стандартного його 400. Не сказати, що це дуже багато, то ж ТС-6 460, але це приємніше. Зате розкид 0,38, це, ну, доволі коса, коса пушка буде. Але в нього є хеш-фугаси, які пробивають 120 і з альфою 530. Тобто по всяких леопардах, там картонних СТшках буде заходити на ура. Тобто, ну, очевидно, треба, щоб в нього була інтуїція, такий перк екіпажа, щоб швидко перекидати на фугаси. Ну і ці два лючки в нього, якщо подивитися його броню, то от ВЛДшку будуть всі пробивати, а НЛДшку тим більше будуть всі пробивати. Тобто цей танк грати тільки від рельєфу. Від рельєфу буде можливістю грати, що башта в нього дуже крепка. Але якщо ви стаєте від башти, вам насовують ці лючки. Тобто, ну, я не знаю. Це такий танчик, ну, трохи терпільний. Тому не знаю я, чи його буду я качати. Тобто, якщо, ну, ще раз кажу, якщо буде в мене можливість, то да. Але я, напевно, буду грати в якусь іншу гру. <laughs> Мені ці танки вже трохи надоїли. Чесно кажучи, тобто гробить свої нерви, впарюватись якісь марафони. Тим більше, якщо у вас є ТС-6, то я думаю, що взагалі, ну, не варто там щось потіти в цей танк. ТС-6, як на мене, краще. У нього крепше ВЛД і крепша башта, і альфа вища. Ну цей чуть-чуть буде помобільніше. Помобільніше, в нього 40 вже йде в базі. Тобто на нього, що прикольно, що не треба ставити турбіну. От, наприклад, якщо брати таку збірку, ну, наприклад, трофейку поставив на нього. Я думаю, що це буде кращий варіант обладнання на нього, як на мене. Тобто він і так буде швидко довольно їздити. 40 км для тяжика — це нормальна швидкість. 260 хп в нього буде. І 2500. Ну, там буде ДПМчик йому під Шаманячи ДПМчик буде трошки більший. Тобто, ну, такий, коротше, посередній танчик. Але оце від стабілізації від повороту башти мене, в принципі, ну, це прикольно, 0,03. Тобто в звичайного Йоха 0,10. А тут 0,03. Тобто, ну, цікаво, цікаво. Зведення також швидке, таке саме, як і в стандартного Йоха. Чуть похуже. Давайте ми ще цього от нарядимо в таку ж. Без допайка я ставлю, того що, ну, премчик можна без допайка покатати, чуть пофармить більше. Зведення 2.23, 2.13. Ну, трошки, трошки погане, да. Ніж у Йоха звичайного, але й альфа більша. Ну, в принципі, майже таке ж саме зведення. Подкалібери тут, подкалібери, але що прикольно, що підкалібери пробивають доволі пробивні. Вони на 500 метрів 245 пробивають, не 200 там 29 ББшка в звичайного Йоха, а тут 245, що в принципі, ну, прикольно, 245 на 500 метрів. Хоча подкалібера гірша нормалізація, це також треба враховувати. В общем, такий танчик. Такий танчик, картошка взагалі не заморачується, бере просто <laughs> стандартного йоха, йому ставить іншу пушку, малює стиль, коротше, і все, і готова колаба. І вже хоче продавати, може продавати цей танчик. Вони геть не заморачуються, тому і нам варто також не сильно заморачуватися на ці марафони і не вестися на ці всі штуки. Ну, якби вони дійсно щось придумали, а то стандартний звичайний танк. Тобто, ну, раді стилю, не знаю я. Коротше, думайте самі, вирішуйте самі.